Сьогодні ми будемо говорити про наслідки для сектору державного управління. І одразу хочу сказати, що тут виникає декілька таких, так мовити, непростих питань, на які також, очевидно, треба звертати увагу. Перший момент – це те, що, ну, сектору державного управління, в принципі, доведеться імплементувати цю угоду. І тому ми одразу згадуємо такі речі, як інституційна і е, аналітична спроможність, тому що, зрозуміло, це не просто прийняття якогось, так мовити, набору документів, але й, так мовити, певні, сказав би, інтелектуальні розвідки, пов'язані з тим, як безпосередньо запровадити ті чи інші аспекти. Другий момент, звичайно, це бюджетний момент. Ми весь час говоримо про те, що у нас існує такий, так мовити, своєрідний відрив. Відрив політики від фінансування такої політики. І вчора якраз ми говорили про те, що коли мова йде про окремі реформи, то можна наокреслити будь-які, так мовити, плани, але коли мова доходить, скажімо, там, до медицини, до якихось інших речей, то ясно, що для того, щоб щось змінити, ми повинні змінювати певний такий, так сказав би, технологічний базу. Да? Якщо ми змінюємо технологічну базу, потрібні відповідні гроші. Те саме стосується і політики європейської інтеграції в широкому плані, на рівні, так мовити, уряду і особливо в конкретних, так мовити, секторальних аспектах. Цей бюджетний момент є надзвичайно важливим. Ну і нарешті, так мовити, третій момент, він полягає в тому, що в багатьох аспектах, давайте говорити відверто, сама, так мовити, сам процес і сам механізм вироблення економічної політики в Україні, він є дуже своєрідним. Я не кажу в даному випадку там про корупцію, про якісь там інші речі, про які ми говоримо, да, але ми бачимо те, що у нас існують такі, так мовити, системні вади цього, цього процесу. Нам дуже важко вдається реалізація якихось стратегічних напрямків, навіть якщо ми розробляємо, так мовити, класні стратегії, тут у нас є проблема. У нас надзвичайно низький рівень, так мовити, спадковості в політичній діяльності, якщо мова йде про зміну урядів. Навіть питання не в політичних е, якихось там аспектах, а в плані суто, так мовити, технічному, коли один уряд змінює інший. Да? У нас є також питання самим урядом, ну, як так мовити, і системою, знову таки хочу сказати, мова не йде про якісь такі персоналі, мова йде саме про його, так мовити, системність роботи, кваліфікацію, взаємодію на різних, так мовити, вертикалях і горизонталях влади. І це, очевидно, є також велике питання. Ну і нарешті ми бачимо на сьогоднішній день, що ми все більше і більше стикаємося з проблемою, умовно кажучи, ефективності місцевої влади. Да? Тобто ми весь час вважали, що центральний уряд, він щось там може там зробити, провести і так далі. А сьогодні ми бачимо, що значна частина, так мовити, законів, вона гальмується або не виконується, або там є якісь свої, так мовити, проблеми саме на місцевому рівні. Для нас місцевий рівень завжди, так мовити, був якимось чимось там другим, да, ми його одразу пов'язували з якимись аспектами суто от місцевих проблем вирішення, але тим не менше, так мовити, закони приймаються в Києві, а, скажімо, податкові адміністрації, там митні пости і так далі, і так далі, вони працюють в окремих регіонах. І тут також виникає питання, що діяльність їх не є достатньою мірою, не б сказав би так, уніфікованою. Да, хтось працює краще, хтось гірше, і це також створює свої проблеми.
Тому тут є надзвичайно велика кількість питань, і <clears throat> в цьому сенсі ми дійсно хотіли б просто повторити декілька застережень для того, щоб наша дискусія одразу була така, ну, буду говорити, врегульована, але, ну, більш така, так мовити, коректна. <clears throat> Ну, перше, ми також будемо говорити про те, що угода про вільну торгівлю, <clears throat> як частина угоди про асоціацію, взагалі угода про асоціацію, да, це певний набір можливостей. Ясно, що з цього тексту ми намагаємося подивитися на певні можливості. Перелік можливостей інколи створює таке враження, що ми говоримо про автоматичний якийсь ефект, <clears throat> я вибачаюсь, да, і е, говоримо в якомусь такому, так мовити, ейфорічному стані. Ні, <clears throat> можуть бути і успіхи в реалізації, можуть бути і відповідні проблеми. Другий момент, зрозуміло, що ми чітко повинні, так мовити, бачити ті проблеми, які пов'язані із імплементацією угоди безпосередньо, і ті проблеми, які нам все рівно треба вирішувати. Буде угода чи не буде, так мовити, угода, але все рівно питання, пов'язані, скажімо, з середньостроковим бюджетним плануванням, вони стоять на порядку денному. Да. Буде угода чи не буде угоди, але тим не менше, так мовити, дискусія стосовно того, яким має бути монетарна політика, чи е, е, підтримувати валютний курс, чи підтримувати, скажімо, там інфляційне таргетування, да, вона також сьогодні на порядку денному, і, і рано чи пізно на ці всі питання, на ці всі питання треба буде давати відповідь.